Місто, яке понад 10 років було фактично будмайданчиком. Тут, у Лодзі, зводять найбільшу в Європі залізничну станцію. Вартість будівництва понад півмільярда євро, 70% з яких взяв на себе Європейський Союз. У серпні роботи завершать, проте експрес Варшава-Берлін поїде через Лодзь лише через 4 роки.
Będzie to bardzo duży węzeł przesiadkowy, integrujący ze sobą wszystkie rodzaje transportu i umożliwiający i miastu, i regionowi dostęp właściwie do całej Europy.
Це буде величезний вузол, що з'єднує усі види транспорту. Він дозволить і місту, і регіону отримати доступ до усієї Європи.
Життя в центрі міста жваве. Будівля, де колись була електростанція, після 11 років реконструкції спалахнула новим світлом. Через рік вона функціонуватиме як конференц-центр.
Olbrzymie inwestycje infrastrukturalne, jeśli chodzi o autostrady, drogi szybkiego ruchu, transport szynowy, czyli inwestycje w kolej.
Величезні інвестиції в інфраструктуру, автомагістралі, швидкісні траси і поїзди – усе це зробило Лодзь дуже привабливим для бізнесу.
To wszystko powoduje, że Łódź jest mega atrakcyjna i daje ten impuls rozwojowy dla firm, które zdecydowały się zainwestować w Łodzi.
На початку 2000-х рівень безробіття тут сягав 20%, проте зараз скоротився до 9%. Лодзь та його мешканці піднялися на чималих дотаціях ЄС. Польща не змогла б профінансувати ці перетворення сама. Нові трамвайні та залізничні мережі, траси та стадіони – усе це почали будувати у 2004-му.
Każdy widzi w Polsce wpływ funduszy na swoje życie, widzi je dookoła, rozglądając się, chociaż trzeba oczywiście powiedzieć, że zawsze są ludzie, którzy mogą nie być z tego wpływu do końca zadowoleni.
Усі в Польщі визнають вплив фінансування з ЄС на своє життя. Просто погляньте навколо. Але з грошима приходять і зобов'язання, і це те, що подобається не всім.
Економічні показники Польщі після членства в ЄС подвоїлися. Проте зарплата досі на 70% менша, ніж середня в ЄС. І це багатьох засмучує.
Z jednej strony dobrze, no ale jednak te pensje nie poszły tak jak powinny do góry, ceny drożeją.
З одного боку добре бути в ЄС, але зарплати залишилися такими ж, а ціни ростуть.
No z jednej strony dobrze, z drugiej strony też nie za dobrze, bo musimy robić to, co oni nam każą.
З одного боку добре, з іншого ні, бо маємо робити, що нам скажуть, хоча добре, що в Польщі є нові інвестиції.
A z jednej strony dobrze, że takie inwestycje tu w Polsce się dzieją.
Ця споруда в Лодзі теж зведена за кошти ЄС. З 2007 року Польща отримує понад 13 мільярдів євро з Брюсселя щороку. Більше, ніж будь-яка інша країна.